А ти який? Трихвилинний мультфільм учнів ужгородської приватної школи. Стрічка про гарбузика Бузю, який хотів стати планетою.
Наш мультик про гарбузика Бузю, а основна думка в тому, що мрії можуть збуватись, але не треба не забувати про свою сім'ю. Там були планети, ну і планети питали, наприклад, Марс питав, а ти який? А гарбузик Бузя говорив, я круглий, яскравий.
Мультику він прилетів до Сатурну, і він сказав, хто ти? І ми назвали в честь, то, що всі казали йому, а ти який? І він казав також їм, а ти який? І вони розповідали про себе.
Героїв та декорації для стрічки виготовляли учні.
Ми ліпили і ми ще двигали інопланетянами. І мені зовсім дуже сподобалось це, як ми робили, тому що ми всі гуртом, ми там і сміялися, і раділи. Нам дуже сподобалось всім.
Я ліпив. Початок мультика такі кружки. Я їх, так можна сказати, ліпив. І ще я ліпив галактику із пластиліну. Нам потрібно було просто обрати кольора, чи типу такий малюнок, і там потрібно пластиліном так класти і розмазувати.
Я рухала хмаринками у мультику. Цей мультик був дуже крутий. Мені дуже сподобалося, коли я нажимала кнопку, бо то було дуже колективно. Мені дуже сподобався сам герой Гарбузя Бузя, бо він полетів в космос, це було саме смішно, коли я цей мультик подивилася.
Також усі школярі озвучували героїв.
Він піднімався вище дерев та дахів будинків.
Головного героя гарбузика Бузю озвучував Артем Птуха.
Це Бузя, він дуже яскравий, і іменно я його озвучував. У нього дуже сині очі, як і у мене. У мене було не так багато слів, у мене було десь 5-6 десь слів. Я говорив, наприклад, і я круглий, я ще там говорив, що і планетам, що я майже великий, що в мене є ціла гарбузова родина.
Мультфільм «А ти який?» учні знімали впродовж тижня, розповіла заступниця керівника з навчально-виховної роботи школи Оксана Зубарєва.
В створенні мультику приймали абсолютно всі участь, тому всі дітки мали можливість себе спробувати і в ролі монтажників, і в ролі режисерів, і в ролі продюсерів, і в ролі сценаристів. Ми колективно створювали і сценарій мультфільму, колективно створювали головних героїв. На даний час у нас навчається близько 100 діток в школі.
Це початкова школа з 1 по 4 клас. В мультику є один головний герой Бузя Гарбузик, а також планети, до яких Бузя завітав на зустріч, які йому говорили про те, які вони, а Бузя говорив, який він.
За словами Оксани Зубарєвої, мультик учні їхньої школи знімали вперше. Стрічку надіслали на щорічний Чілдрен Кінофест, який цьогоріч проводять з 30 червня до 9 липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.